Ми всі тут теж вважаємо, що буде дуже важка розмова і що Трамп не буде там на боці України дуже прихильним, а що це буде такий жорсткий пінг-понг. Чи, можливо, це люди трохи згущують фарби? Будь ласка, пане Тука, якщо...
Ну, на жаль, я приблизно такий самий хід подій прогнозував від самого початку, як тільки стало відомо про ту анонсовану зустріч на Алясці. Для мене особисто нічого нового не відбулося, абсолютно. І я хочу сказати, що як тільки був обраний президентом Дональд Трамп, який під час навіть своєї передвиборчої кампанії заявляв про необхідність ведення переговорів з Росією, про зустріч з Путіним, я тоді почав дуже активно, як тільки міг, пояснювати, що головна мета Російської Федерації на цьому етапі – це не досягнення якогось миру чи перемир'я. Взагалі мова не йде про конкретний результат. Головна мета – це втягнути Сполучені Штати і Україну в довготривалий переговорчий процес, який може тривати взагалі роками. Але під час цього процесу все буде відбуватись таким чином, щоб президенту діючому Сполучених Штатів Дональду Трампу було начебто незручно вводити додаткові санкції проти Росії. У цьому головна мета всіх оцих дипломатичних зусиль Кремля. Ну і, на жаль, все відбулося приблизно в такому самому контексті. Більш того, широко відомий екс-президент Росії Дмитро Медведєв, який останніми роками прославився своїм хамсько-матюкливим телеграм-каналом, в той самий день, як тільки стало відомо, що зустріч на Алясці завершилась, видав на своєму твіттері перший за роки пост, в якому немає ні властивої йому хамської там, і піндоси, і гамасеки європейські, всі ці терміни. Немає нічого такого, і все витримано в конкретному стилі. І я просто хочу процитувати, він не великий, для того, щоб просто глядачі наші в першу чергу розуміли.
Ну, тим паче, багато хто вважає, що це таке альтер-его Путіна. Ну, тобто, що не може сказати Путін, говорить Медведєв.
Да, так воно і є, так воно і є. Президент России лично и подробно изложил президенту США наши условия завершения конфликта на Украине. По итогам почти что трехчасового разговора глава Белого дома отказался от эскалации давления на Россию.
Важно, встреча доказала, что переговоры возможны без предварительных условий и одновременно с продолжением СВО. Главное, обе стороны прямо возложили ответственность за достижение будущих результатов на переговорах о прекращении военных действий на Киев и Европу. Точка. От, ну, це квінтесенція фактично того, чому в Росії ще й досі продовжують аплодувати зустрічі Трампа з Путіним, чому вважають, що от того позитива, про який напередодні багаторазово казав Трамп, чому саме цього позитива досяг саме Путін, ані Трамп, не Україна. Тому дійсно я вважав і вважаю, що сьогоднішня зустріч вона буде важкою. І з моєї точки зору, я дуже хотів би помилятись, але такі, ну, не знаю, як їх назвати, діаманти розуму, як той самий Віткофф, він видав просто цілу низку заяв. Ну, одна з них це просто главная уступка. Обе стороны, для того, чтобы достичь мира, обе стороны готовы пойти на потери, на уступки. Главная уступка России состоит в том, что она откажется от полного завоевания России.
Україна.
Украины, да, перепрошую. И она внесет изменения в свою конституцию, отказавшись от военных действий против України и стран Європи. І це вважається перемога грандіоза. Ну, у мене просто відчуття, що у кроліка мізків більше, ніж у Віткоффа.